Привіт! Сьогодні якось так тяжко говорити і навіть не знаю, з чого почати. Сьогодні, мабуть, про емоції. У ході останніх подій, що відбуваються в нашій країні, взагалі в нашому житті, навколо кожної людини, да, навколо мене, в моєму просторі безпосередньо, бо я в першу чергу про себе говорю в цьому відео щоденнику, то якось накопилося багато емоцій, мені дещо сумно, боляче, прикро. У мене немає злості, ненависті, я не відчуваю цих емоцій, але мені справді дуже-дуже сумно і дуже боляче за тих людей, з якими трапляється біда, у сім'ях яких трапляються і горе, і розчарування, які дуже страждають, і мені боляче від того, що насправді так багато сліз зараз навколо, і я захоплююсь водночас нашими людьми, нашим народом, я захоплююсь людьми, яких я добре знаю, з якими трапляються неприємні ситуації, у сім'ю до яких приходить горе, плач. Я захоплююся насправді, тому що ми дійсно дуже стійка нація, дуже стійкий народ, внутрішньо, ментально, психологічно. Ми можемо витримати дуже багато прикрих моментів, дуже багато негативних емоцій пережити. Мені прикро насправді, що так відбувається і що ми змушені жити в цьому жахітті, що зараз навколо нас. Тому мені сьогодні сумно, тому сьогодні я про свої емоції. Що я роблю в таких випадках, коли приходять в моє життя оці відчуття, такі хвилювання, переживання? В першу чергу я завжди роблю паузу. Я вже тривалий час не намагаюся втекти від цих емоцій. Я дійсно спостерігала той момент, що довгий час тікала від переживань, від хвилювань, не дозволяла собі часто плакати, сумувати, Займала таку позицію стійкої, залізної жінки, яка витримає все, якій все підвладне, яка все може витерпіти, все пережити. Тобто сліз в моєму житті насправді їх і зараз мало, якщо чесно, але я собі зараз дозволяю набагато більше відчувати, набагато більше приймати емоцій, які я відчуваю, незважаючи на те, чи позитивний вони носять характер, чи негативний, чи вони мені приємні, чи ні. І це дуже важливо, тому що не проживши емоції, якими б вони не були, не зупинившись і не давши собі можливості зрозуміти, про що для мене ці емоції, вони все рівно потім повертаються через якийсь час, в іншій ситуації, в іншій події. Вони не просто повертаються, вони накоплюються. Адже якщо не пережити одну ситуацію, не дати собі змогу зупинитися і пропустити її через себе, як би болісно не було, потім ще інша ситуація трапляється, знову не даю собі прожити ці емоції, вони накопичуються. І протягом тривалого часу це стає такою сніжною кулею, яка накочується, як снігова куля, да, яка, рухаючись по поверхні, збираючи дуже багато снігу, робиться такою твердою, мабуть, я вже це проговорювала в якомусь зі своїх відеоднів. І дуже стає важкою, міцною і дуже складно її розбити. Вона, ця куля, для мене як такий тягар для душі, коли відчуваю, ніби мене це душе, пригнічує, але дуже важко справитися з цим, тому що просто я не розумію, як її розбити, з чого почати, всього настільки багато, що за що потягти і що розбирати в першу чергу, яку ситуацію не прожиту зі свого життя, що це дуже важко, дуже складно психологічно і взагалі зробити крок, скажімо так, да, наважитися на те, щоб оцю кулю розбити, дуже складно насправді, тому що я розумію, що буде дуже багато наслідків, багато емоцій, можливо, сліз, з якими треба справлятися. І, звісно, довгий час для мене була така зручна стратегія, коли я тікала від цього, від переживання цих емоцій, не давала собі зупинитися, не давала їх пережити. Що я робила, яким чином я тікала, да? Тобто я або ж бігла спасати, рятувати когось іншого, тобто піклуватися про когось, переключаючи свою увагу зі своїх емоцій на емоції іншої людини. Або ж переключилася на якісь домашні справи, хатні справи, вирішення якихось побутових питань, знову ж таки, таким чином відволікаючи себе від тих справжніх емоцій, які переживаю наразі.
Що це ще могло бути? Це також, куди я ще тікала, тікала у роботу, тобто заглиблювалася в робочі моменти, занурювалася в роботу настільки, щоб не зосереджуватися знову ж таки на своїх істинних почуттях, щоб не давати собі плакати, щоб не давати собі бути слабкою, бо така в мене була установка, що я маю бути сильною. І зараз я зустрічаюся дуже часто із такими ситуаціями, коли, наприклад, чоловіки часто говорять, що я чоловік, я маю бути сильним, я не маю права дозволяти собі сльози, слабкості, мої діти мають мене бачити сильним, мужнім, хоробрим. Я навіть від жінок військових дуже часто таке чую, і від звичайних жінок також, які просто навіть зараз не працюють, а проводять час зі своїми маленькими дітками, присвячуючи їм своє життя і весь свій час, тому що жінка також дуже часто вважає, що вона має бути зразцем для наслідування, вона має бути сильною, люблячою, терплячою, не проявляти зайвих емоцій, щоб не навантажувати своїх дітей цими емоціями. І я це також розумію, бо я теж така ж. Я теж хочу, щоб мої діти і мої рідні були натхненні, радісні, задоволені, щасливі. Проте дуже важливо бути в моменті зі своїми рідними обов'язково. Навіть якщо зараз я не можу про це говорити або не можу їм допомогти в проживанні якихось емоцій, я можу бути поруч. Ми можемо разом поплакати, ми можемо просто обійнятися і відчути тепло один одного, підтримку, відчути поруч людину, щоб не бути самотнім або самотньою в цій ситуації, в складній ситуації, яку зараз переживають всі, від маленького до дорослого, до людини похилого віку, тобто всі військові, цивільні, діти, дорослі, зайняті люди, люди без професії, або які зараз опинилися без робочого місця, да, без засобів існування. Тобто категорій зараз людей дуже багато, вразливих категорій людей дуже багато, їх значно збільшилося в порівнянні із мирним часом. Але всі ми перебуваємо в стресі, всіх нас час від часу можуть наздогнати і паніка, і тривожність, і страх, і незалежно від того, чи жінка це, чи чоловік, чи це військовий, чи ні. Ми всі люди в першу чергу, і всім нам властиві емоції, хвилювання, тривога, все це ми переживаємо абсолютно всі. І що допомагає мені в цей момент, це знову ж таки, повторюся, зупинитися, зробити паузу і прийняти ті емоції, які я зараз відчуваю. Якщо це біль, злість, ненависть навіть, да? Якщо це розчарування, якщо це плач, сльози, все це просто прийняти і дозволити Всім цим емоціям бути, тому що насправді це нормально. Це абсолютно нормальна реакція у тій ненормальній ситуації, в якій ми всі опинилися. Плакати, розчаровуватися, сміятися, да, істерити, кричати – це теж абсолютно нормально. І в першу чергу треба просто прийняти ці емоції і дозволити їм бути, легалізувати їх, сказати, що так, я людина, я просто звичайна людина і я маю право все це відчувати, тому що мене не вчили, як поводити себе під час війни, мене не вчили взагалі жити в цій ситуації і кожного дня адаптуватися до нових умов життя, кожного дня не мати підґрунтя під ногами і жити як ніби в підвішеному стані, бо я не розумію, що відбуватиметься наступної хвилини. Нас цьому не вчили, ми не знаємо, як діяти, тому будь-яка реакція зараз нормальна. Ми вчимося жити в новій ситуації, ми вчимося жити в новому житті, адаптуватися до нових умов. Тому прийняття емоцій – це найперше, що ми можемо зробити. І друге – це просто побути в цих емоціях, попереживати, похвилюватися, поплакати, покричати, якщо потрібно, і не боятися їх проявляти, не боятися бути слабким в присутності своїх рідних або навіть дітей. Але обов'язково після цього має бути, знову ж таки, комунікація, знову ж таки, поспілкуватися, поговорити з дітьми про те, що зі мною відбувається. Так, я доросла, так, я намагаюся бути сильна, стійка, позитивна, але я втомлююся, я виснажуюся теж, тому що я людина, я не робот. І мені дуже важливо, щоб хтось був зі мною поруч, щоб хтось мене, можливо, підтримав, можливо, обійняв, можливо, щось сказав, а може нічого не казав, а просто побув поруч і прийняв мене такою, прийняв оці емоції, які зараз відбуваються зі мною, оці події, які відбуваються, ці хвилювання, просто побути зі мною в моменті. І про це все треба просто говорити, просто в будь-якій ситуації залишатися живою людиною. Діти, насправді, вони дуже, дуже розуміючі, вони дуже вміють добре підтримувати, бути поруч, розуміти. Це такі для мене, ну, такі кульбабки, такі одуванчики, ніжні, турботливі, цікаві, натхненні. Вони надихають, вони нас тримають, і вони дуже можуть добре підтримати в найскладніший момент. Але про це їм треба говорити. Так, їхньою мовою, можливо, не для всіх категорій дітей, не для всіх вікових періодів можна сказати одне й те ж саме, але можна пояснити будь-якій дитині те, що я відчуваю як доросла людина просто в даний момент. І так само інша людина, ваша половинка, моя половинка, просто людина, яка поруч, вона така ж сама людина, і вона теж переживає дуже багато емоцій, тому вона теж здатна почути, зрозуміти і побути поруч, якщо їй про це сказати. Якщо сказати, що ти знаєш, я хочу просто помовчати поряд з тобою, я просто хочу, щоб ти мене обійняв або обійняла, я хочу, щоб ти просто посидів біля мене зараз. Мені не потрібні слова, мені не потрібні якісь рекомендації, поради. Я просто хочу відчути твоє тепло. І людина теж це сприймає абсолютно нормально. Головне – комунікація, головне – залишатися живою людиною в момент будь-яких емоцій. Ну, якщо про емоції, якщо от про переживання, про прийняття, то, мабуть, це найкраще, що я можу для себе зробити. Відчути справжні емоції, прийняти їх і проговорити із кимось, хто є поруч. Якщо не можу проговорити з рідними, не хочу їх навантажувати, не хочу ділитися своїми негативними емоціями, бо я вважаю, що так буде краще, то можна звернутися до людини, яка вислухає мене, яка допоможе. Це може бути якийсь фахівець, наприклад, психолог, психотерапевт, консультант. Це може бути просто, можливо, подружка, да, чи друг. Це може бути людина взагалі просто колега, але якій я довіряю, яка може мене вислухати, з якою я можу бути чесною, яка може розділити зі мною момент. Головне знаходити ці шляхи, знаходити цих людей, з якими можна поділитися, яким можна виговоритися. Це дуже важливо, дуже важливо ділитися своїми хвилюваннями, переживаннями і не тримати їх у собі, тому що снігову кулю дуже важко розбити і дуже важко потім прийняти все те накопичене протягом тривалого часу. Все це можливо, але це складніше. Краще робити профілактику і бути в моменті тут і зараз, переживаючи і приймаючи ті емоції, які є зараз в даній ситуації, в даний момент, щоб їх пережити зараз, сьогодні, прямо тут, і відпустити.